Приготування манника потрібно взяти стакан муки, стакан сметани, стакан манки, 3 яйця, пів пачки ваніліну, 1,5 чайної ложки розпушувача для тіста і трошки більше як пів стакана цукру. Насамперед манку заливаємо сметаною і залишаємо на годину, щоб манка розбухла. Добре розмішуємо зі сметаною. Після того, як пройшла година, ми вибиваємо яйця в посудину, висипаємо цукор весь, ванілін і збиваємо міксером в густу масу. Яйця збивали на протязі 3-4 хвилин. Тепер будемо давати манку по ложці до яєць і збивати міксером. Після того, як ми ввели всю манку в яйця, ми до муки додали розпушувач. Мука була просіяна попередньо, і тепер будемо частинами додавати муку і легко лопаткою перемішувати. Беремо форму діаметром 24 см, застилаємо пергаментом, змащеним маслом. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів і будемо випікати 40-50 хвилин, в залежності від вашої духовки. Пиріг вже спікся, випікався 45 хвилин, тепер його залишаємо до повного остивання.